Момент.
Сьогодні на Ми Україна Плюс.
Це честь бути її частиною.
Завжди більше. Справа Дойлів. З вівторка по п'ятницю на Ми Україна Плюс.
Коли сім'я хворіє на застуду або грип, окей, пошук. Що нам робити?
Прийміть антивірусин, протизастудин, сопливитерин, скоротити шлях. Ергоферон – це комбінація противірусної, протизапальної дій в поєднанні зі зміцненням імунітету. Ергоферон – перший у сезон застуд та вірусів.
Постійна втома. Запитай свою печінку. Есенціале Форте Н прискорює відновлення клітин печінки. Есенціале Форте Н.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту, швидким поглинанням виділень, відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Закладений ніс не дає спати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Закладений ніс заважає працювати? Спробуй Евказолін. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Коригування проявів недосконалості чутливої шкіри не завжди закінчується вдало. Забудь про це. Нова сироватка Мікса, саліцилова кислота та ніацинамід. Розроблена для чутливої шкіри, протестована під дерматологічним контролем. Коригує прояви недосконалостей та дбайливо до твоєї шкіри. Нова сироватка від Мікса. Доповни свою рутину догляду. Мікса – експерт з чутливої шкіри.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Лейс. Люблю за відбірну українську картопельку і за ніжний смак соковитого краба люблю. Лейс. Люблю картопельку з крабом.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Hmm.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Експериментуй з кольором, а не зі стійкістю. З помадою Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York. Глянцевий фініш, насичені відтінки до шістнадцяти годин стійкості. Спробуй Superstay Vinyl Ink від Maybelline New York.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Кавомашина Елета Експло від Делонгі. Перфетто.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Хіт, якого давно чекали. Шапки з хутром Леді Люкс. Модні, теплі і такі розкішні. Якщо ви бажаєте виглядати як з обкладинки журналу, але не хочете платити величезні гроші, тоді шапка Леді Люкс від Розпакуй ТВ саме для вас. Зручна, тепла і неймовірно елегантна шапка з натуральним хутром усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Шапка Леді Люкс відмінно пасуватиме кожній жінці та стане головним елементом вашого зимового гардеробу. У колекції сім кольорів: коричневий, червоний, сірий з білим, чорний, бордовий, чорний з сірим і білий. Густе і неймовірно м'яке хутро кролика чудово зігріває у морози та надовго збереже фактуру і блиск. В'язана трикотажна основа добре тягнеться. Шапка підійде на будь-який об'єм голови і не буде тиснути. Подаруйте собі комфорт трикотажної шапки та розкіш хутра. Пізньої осені, весною і навіть взимку до мінус тридцяти.
Ваш образ буде розкішним і чарівним. Королевам королівські головні убори. Шапка з натурального хутра Леді Люкс. Усього за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Мега розпродаж на Розпакуй ТВ. Останні екземпляри пилок Стронг зі знижкою. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Увага! Акційна ціна діє, поки транслюється ролик. Є можливість безкоштовної доставки. Пилки Стронг – це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилками Стронг. Обирайте базову модель або модель на телескопічній ручці та замовляйте просто зараз. Поспішайте, розбирають швидко. Тільки подивіться, як швидко вони справляються навіть з товстими гілками. Пилки Стронг зручні у використанні та мобільні. Раз і готово. Досить мучитись зі стандартними габаритними пилками. Телефонуйте та замовляйте надійний і зручний інструмент пилки Стронг. Розпродаж! Встигніть придбати, поки товар є у наявності. Знизили ціну максимально. Потужні пилки Стронг усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Вигідно купувати саме зараз. Телефонуйте. Новий сезон з «Твоя пара». Замовляйте хіт. Супертеплі та дуже зручні ботинки Аляска Стайл. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у тридцятиградусний мороз. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Увага! Ми розширили лінійку та додали нові дизайни. Тепер Аляска Стайл є у нових кольорах і навіть зі збільшеною висотою. Телефонуйте і замовляйте просто зараз. Ми зберегли ціну минулого року. Ботинки Аляска Стайл пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри до сорок шостого. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу. Верх з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини посилений екозамшею. Ботинки Аляска Стайл можна носити як у сиру погоду, так і у дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Аляска Стайл. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, нові кольори і дуже вигідна ціна. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Аляска Стайл. Телефонуйте.
Щосуботи про найважливіше
На перших третіх поверхах є більший ризик проникнення в квартиру.
Тоді ставимо просто на сигналізацію і можемо не переживати.
та найцікавіше.
Зробив мотор, поміняв всі блоки, їжджу вже рік, і все одно автівка ніяка. Краще було купити офіційно тут.
У суботньому випуску «Прокидайся». Щосуботи на Ми Україна Плюс. Завжди більше інформації. У суботу.
З річницею.
І тебе з річницею.
Я Саймон, спиняє мерзотників, як той, що зґвалтував вашу дружину. Якщо ви схочете, щоб ми з ним розібрались, то колись ми попросимо про взаємну послугу.
Складно навіть збагнути.
Він мертвий.
Масштаб історії,
Ми переживемо це разом.
в яку вплутався Ніколас Кейдж.
Треба дещо зробити. Коли він проходитиме повз, скинеш його. Я не вбивця, не забувай, що ми для тебе зробили.
Трилер до останньої секунди.
Перекажіть Саймону, щоб він дав спокій моїй дружині.
Голодний кролик атакує.
Справжнє ім'я Саймона. Кажи.
Що, чорт забирай, відбувається?
У суботу на Ми Україна Плюс. Завжди більше. Речдок. У будні на Ми Україна Плюс.
Це прямий захід із півночі. Але зараз пілоти задоволені. Злітно.